Директор каже секретарці. Це неприпустимо. Головний бухгалтер постійно скаржиться, що ви приходите на роботу в дуже короткій спідниці. Але я цього не потерплю. З сьогоднішнього дня бухгалтера звільнено. Куми, а чому ви цей хор називаєте змішаним? У ньому ж тільки чоловіки. Правильно, але деякі з них вміють співати, а інші ні. На пляжі обурена жінка звертається до чоловіка. Це не ваш син закопує в пісок мою сукню? Ні, мій набирає воду вашим капелюшком. Співробітник підходить до керівника і повідомляє. Я хотів би вас попередити, що одружуюся в суботу. Так це чудово! Сімейні охоче залишаються попрацювати після роботи. Дружина каже чоловікові. Ой, коханий, у тебе на сорочці два гудзики відірвані. Кохана, я ж тобі про це місяць тому казав. І який же ти злопам'ятний!